Що ви робите?
Це самогонки, от, так треба покрутити, покрутити, покрутити. О, змочується.
І що воно дає?
І воно розмокає файно, і потім
Так, і тоді до вас в рот потрапляє, чи що?
Ні, ні, воно якраз файно так обкручується, обкручується, і воно потім дуже гарний звук від цього.
Але кращий звук від цього.
Кращий звук, так.
Навіть для цього самогонка підходить.
Так, для цього, що перший раз у трембіту, а після того пити треба.
Що давати?
Бо як не вип'єш 100 грам, то не получиться.
А в рога не треба заливати?
Треба.
Тоже, так само, все треба промочувати.
Все мокре добре, знаєте.
Без маски нікуди.
Знаєте, є така у нас Гумореска, каже, куме, каже, яку ви любите капотку, каже, мокру, каже.
Бутилка упала на маску.
А ну, який звук?
А ну давайте, хлопці. Давай, раз, а ну, тренировочка.
Так, давай ми один раз такого собі для тренування.
Я промочився. Чурек, ти чурек.